Пірамідка – головоломка, яку може навчитись збирати навіть ваш брат, бабуся чи той друг, який ніколи нічого не хоче вчити чи робити. Окрім цього, це дуже комфортна головоломка для початку своєї подорожі в світі спідкубінгу. В цьому відео я покажу вам найпростіший можливий метод для збірки цієї головоломки, який потребує лише однієї формули. Але я також додам такий трюк, щоб збирати її трохи повільніше, але без використання жодної формули. Ну що, поїхали? Для початку варто зрозуміти, з чого взагалі складається пірамідка. Вона складається з куточків, які тут чисто декоративні. Вони нічого не роблять, просто крутяться на місці, тому їх одразу треба завжди ставити на місце. Потім з ось таких ось великих куточків, які являються таким продовженням маленьких куточків. Вони теж знаходяться на своєму місці і просто крутяться, нічого більше не роблять. І єдиний елемент, який рухається, це ребра. В них завжди два кольори, і вони ось так можуть рухатись між собою. Змінювати своє положення, вони то тут, то тут, то тут, то знизу, то ззаду, де завгодно. Для початку нам треба запам'ятати таку комбінацію рухів. Я б це не назвав формулою, тому що це якби дуже просто, дуже коротко. Починаємо справа, а потім зліва. Вниз, вниз, вгору, вгору. Право вниз, ліво вниз, право вгору, ліво вгору. Вниз, вниз, вгору, вгору. І все. Це єдиний трюк, який нам треба буде пам'ятати. Тепер приступаємо до самої збірки. Першим етапом, як я вже казав, буде поставити ось ці маленькі куточки. Вони можуть тільки крутитись на місці, тому нам треба їх покрутити, щоб вони ось так ось співпали з великим куточком над ними. Вони ніякої ролі не несуть в збірці, тому просто будуть нам заважати. І одразу поставимо усі їх на місце. Ось так. І останній. Ось і все. Тепер пірамідка виглядає набагато комфортніше. Наступний етап – це нам треба знайти три жовтих куточка. Один жовтий, це не жовтий, це жовтий і ось це жовтий. Три жовті куточка. І якщо ми будемо їх крутити не за ось ці маленькі, а ось так повністю, то ми зможемо покрутити їх, щоб усі жовті були перед нами. Саме ось такі ось трикутнички. Не ребра, а саме ось ці куточки. Наступний етап – це збірка ребер, ось цих ось жовтих ребер. Ми знаходимо якесь ребро, наприклад, ось це ось, це жовто-зелене ребро. І воно повинно стояти тут справа над зеленим, тобто якщо воно жовте, то перед нами повинен бути зелений. Ми можемо тримати за верхній куточок і крутити знизу. Ось ми прийшли до зеленого. І опускаємо його, роблячи наш трюк. Тобто право, право-ліво, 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 право-ліво. У нас з'явився ще один кутик, він синій. Перевіряємо, рухаємо низ, тут червоний, і тут перед нами синій. Ми дивимося тільки на кути зліва і справа, щоб зрозуміти, який перед нами колір. І вставляємо ось це ребро вниз. Рухом право-ліво, право-ліво.
Також можуть бути ситуації, коли у вас буде ребро не зовсім правильне. Тобто воно буде ось справа, але воно буде іншим кольором. І якщо ви вставите його право, ліво, право, ліво, то воно буде неправильним. В таких випадках не переживайте, просто робіть це ще раз. Ще раз право, ліво, право, ліво. Знаходимо наше ребро, підставляємо його і ще раз право, ліво, право, ліво. Давайте ще раз. Куточка я вже розставив, тому що це банальний етап. І шукаємо наші жовті кути. Це не жовтий, тому що тут три кольори і жоден з них не жовтий. Тут є жовтий, тому що один з них. І тут теж жовтий є. І ось цього кута є жовтий. Тобто вони між собою, ми їх крутимо, поки усі жовті не будуть з однієї сторони. Найпростіший спосіб – це, якби знайшовши усі жовті кути, тримати їх ось так ось і розуміти, що ось ця грань у нас буде жовтою. Не ось ця, тому що ось це три жовті кути, а саме ось ця. І починаємо робити наші вставки. Ось у нас жовто-синій кутик, вставляємо його сюди. Право-ліво, право-ліво. Він неправильно вставився. Давайте ще раз. Право-ліво, право-ліво. Дивимось, він у нас зверху. Ставимо його сюди і ще раз. Право-ліво, право-ліво. Він вставився. Тепер ми знайшли у нас жовто-червоний. Ставимо сюди і опускаємо його. Право-ліво, право-ліво. Не вийшло, він неправильний. Ще раз. Право-ліво, право-ліво. Ставимо його ось сюди справа від нашого червоного. І опускаємо. Право-ліво, право-ліво. І цього разу вставився. Але де ж наш останній жовтий? Тут його нема, нема, нема. Він на своєму місці. В такому випадку, як і до цього, просто виймаємо його, знову ж таки, ви догадались, право-ліво, право-ліво. Шукаємо його, ось він, і вставляємо вниз право-ліво, право-ліво. Ось і все. Цього достатньо, щоб зібрати перший слой, тобто жовтий. Далі нам залишається зібрати верхній. Якщо він у вас не зібраний, тобто у вас тут усі ребра якісь неправильні, ми просто уявляємо, що це ребро неправильне. Будь-яке, не має значення. Тримаючи жовтим знизу, як завжди, робимо право-ліво, право-ліво. Дивимося на наш куточок, ставимо його і знову опускаємо. Право-ліво, право-ліво. Ага, ми вставили його неправильно. Окей, ще раз. Право-ліво, право-ліво. Ставимо його направо і ще раз. Право-ліво, право-ліво. Окей. Таким чином в нас зібралися більшість куточків, більшість ребер і тільки два неправильні. В такому випадку ви можете або заплутати пірамідку і зібрати її знову, це і є трюк, про який я казав, що вам не треба нових формул взагалі вчити, або ви можете вивчити спосіб, як це зробити. Це насправді дуже просто. Ми тримаємо два неправильних куточки, неправильних ребра перед собою і робимо наш алгоритм. Право, ліво, право, ліво.
І тепер найскладніша задача. Нам треба взяти пірамідку і повернути її проти годинникової стрілки. Ось так ось. І ще раз робимо право-ліво, право-ліво, поки пірамідка не збереться. Право-ліво, право-ліво. Важливо пам'ятати, що неправильно зібраними можуть бути лише два ребра або більше. Якщо у вас лише одне ребро в такому ось стані перевернутому, то у вас пірамідка неправильно механічно зібрана. Тобто треба вийняти цей елемент якимось чином, якщо ви можете. Ось я, наприклад, не можу. І вставити його з іншої сторони. І давайте тепер приклад збірочки. Як завжди, починаємо з куточків. Так, цей зібраний, не зібраний. І тепер підходить під свій куточок. Шукаємо жовті кути. Тут немає жовтого. Тут є жовтий, ставимо палець. Тут є жовтий, ставимо інший палець. І тут є жовтий, ставимо інший палець. Тобто між ними повинна бути жовта сторона. Рухаємо їх, поки не буде усі жовті куточки. Не дивіться на те, що в нас тут ребра, головне це кути. І починаємо шукати жовті ребра зверху. Ага, знайшли зелений, тримаємо зверху і шукаємо знизу зелений. Ось у нас обидва кута знизу зелені, тому вставляємо його право-ліво, право-ліво. І шукаємо наші інші жовті. Нема, нема і нема. А що ж робити? Їх в нас нема. А тут така ситуація, що вони стоять знизу, але в неправильних позиціях. Я думаю, ви догадались, просто тримаємо один з них перед собою і робимо право-ліво, право-ліво. І тепер у нас зверху з'являється ось цей ось жовто-синій. Його ми можемо поставити перед своїми кутами, він стоїть перед синіми кутами, і опускаємо право-ліво, право-ліво, не вийшло, ще раз. Право-ліво, право-ліво. Підідвинули його і опустили. Право-ліво, право-ліво. І наступний, ось у нас жовто-червоний, він прямо біля свого вже стоїть, і опускаємо право-ліво, право-ліво. Ух ти, дивіться, а в нас вже останній етап ми пропустили. Навіть два етапи пропустили. Таке на пірамідці часто буває. Тому давайте зробимо ще один приклад збірки. Знову ж таки, дивимося на маленькі куточки, підставляємо їх під великі куточки. Окей, підставили, підставили і останній підставили. Пірамідка виглядає набагато приємніше. Шукаємо жовті кути. Це жовтий кут, це жовтий кут, ставимо палець. І це жовтий кут, ставимо палець. Тобто між цими трьома пальцями в нас буде жовта сторона. Крутимо, поки не з'явиться жовтий кут. З'явився.
Жовтий кут і ще раз жовтий кут. Чудово. Тепер шукаємо жовті ребра зверху. Ось це жовто-зелене. Воно стоїть над зеленим, точніше зелений перед нами. І опускаємо право-ліво, право-ліво. Неправильно, ще раз. Право-ліво, право-ліво. І не забувайте, що коли ви піднімаєте їх, то треба довертати. Не можна просто так повторювати одні й ті самі рухи. Тобто опускаємо це вниз, право-ліво, право-ліво. Тепер червоний. Він перед зеленим, перед синім і перед червоним. Опускаємо його. Неправильно. Ще раз. Ага, він в нас втік вліво. Повертаємо його направо і опускаємо. Так, тут жовтого нема, тут жовтого нема. Ага, тут жовтий з'явився. Ставимо знизу синій і опускаємо. Право, ліво, право, ліво. Тепер дивимось, у нас тут багато незібраних ребер. І, як ви пам'ятаєте, якщо їх багато, то ми просто робимо знову ж таки право-ліво, право-ліво. Знову рухаємо це ребро направо і опускаємо його. Право-ліво, право-ліво. Неправильно. І давайте ще раз. Право-ліво, право-ліво. Воно в нас тут. Рухаємо направо і опустили. Право-ліво, право-ліво. І вуаля, в нас все зібралось. І для закріплення я вам ще раз покажу ось цю ситуацію. Для тих, хто все-таки хоче її використовувати. Тому що, як ви бачите, часто в нас бувають збірки, в яких вона просто не потрапляється. Можна просто ще раз спробувати зібрати, і, скоріш за все, у вас її не буде. І так, наші два перевернуті ребра ставимо перед собою, ось тут ось зверху, і робимо, як завжди, право-ліво, право-ліво. І в такому випадку крутимо проти годинникової стрілки. Ось так ось. І знову ж таки, право-ліво, право-ліво. Право-ліво, право-ліво. І кубик зібраний, точніше пірамідка.
Сподіваюсь, ви навчились збирати цю класну головоломку і будете вчити інших, як це робити, і спідкуберів буде все більше і більше. Ну а якщо у вас щось не вийшло, то пишіть ваші питання в коментарях. Ми вам на все відповімо. У нас на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. До скорих зустрічей. Бувайте!